Перетягнулася зразу на город. Ось, зберу е, перчик. Не знаю, за скільки ми встигнемо. Зараз дуже швидко темніє, тому скільки встигнемо, скільки й зніму. Який красивий помаранчевий. Спеціально такі купляла. Це хай стоїть. От і зірву. З листочками зривається. Дивлюся. Так швидко сонце заходить. Я забула. Листя бросила. Який красивий. Хрум-хрум прямо з гілочками обривається. Який красивий. Велетні. Є і маленькі. Не хочеться зривати. Але сказали, що уже з тієї неділі дуже похолодає. Дивилася прогноз. Вже слідуючій неділі буде днем максимум до сімнадцяти тільки доходитиме. сімнадцять градусів. Це холодно, ночі будуть холодні. Оце зараз соберу. Томік теж прийшов. Спав, почув, що я прийшла, і бігом за мною на город. Да, Томік? Що поріжу, що не знаю, що з ним буду робити, але що знайду.
Гарний перчик в цьому році. Просто ой, зачепилася. Толік, я ж можу на тебе наступити. А? А для чого ти клубнику поливаєш? Вона наче й так добряча. Перець от сухий, а клубнику можна було б і не поливати. А перчик можна було б і полити, бо він сухий. То я зайшла туди прямо в эту полізла. В воду не бачила, що воно поливається.
Поливайте воду виключу, десь зараз бахнуло.
Воду виключили? Да-да, Кривий Ріг там вообще, я дивлюся зранку, страшно дивитися. Скільки ракета прямо, чи бомба, чи ракета. Кошмар. Ой, оце біла крилка. І вона вся зібралася на перчику. Він зелененький. І десь я пропустила, бачила великий перець і загубила. Зараз отак от гляну. <laughs> Ось. А, тут вони всі зламані. Не видержує. Не видержує перчик. Отак. Я ж забула похвастатися. Я ж купила нову, новий штатив. Він мені так подобається, такий гарний. Ой, це я його несу, а він цепляється. Великий цей штатив. Цепляється за <laughs> гілки. Я покажу потім. Позламувались прямо просто гілками, не видержує. Верхівки всі зламані. Та й не тільки верхівки. Все-все не видержує. Це хай ще росте, ще буде відро. Я думала, що буде останнє відро, а його ще буде тут багато. Ось відро зібрала знову. Рівно п'ять хвилин і повне відро. І ще його дуже багато. Я чомусь думала, гляну, ну, думаєш, там два-три. А його, правда, ще багато. Я не рахую от, отакі маленькі. Це я, мабуть, зірву біленький. Ой, він, тим паче, що він зламаний. А от такі ще рано, це будуть червоні. Гляньте, літає. Білокрилка збиває.
Тому я ще залишила. Звичайно, перець дуже боїться морозів. Я думаю, що ми ж будемо знати, коли будуть заморозки, тоді позриваю остальний перець. Самий великий я вже зірвала. А той, що, оце я не пойму, він якийсь фіолетовий, це він портиться. Я його зірву, він невеличкий, але зірву. Так, ну це, оце одну роботу зробила, встигла. Урожай зібрали. Це в мене десь, ну, от за, за цього два рядочка, ви бачите, скільки його. Ну, не знаю, тридцять, мабуть, було. Я не пам'ятаю, скільки ми купляли. Ми по п'ять штучок е, купляли різних сортів. Три чи чотири сорти. І оце з оцього, з двох оцих рядочків, я вже десь приблизно зібрала, ну, відер п'ять, мабуть. Відер п'ять. Ну, ще, мабуть, буде. <laughs> Це ще не кінець. Відро у мене здорове, п'ятнадцятилітрове таке.
О.
І оце по плану у мене ще було зняти, познімати з цієї сітки.
Ага, ага. Да, да, да.
Оце, що тут є, що плети.
Да.
Бачите. Зараз я ой, хоча б повидьоргувала, вона й не видьоргується.
Все, все, що там я кушать, і два там е, батончика, все, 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 все.
Щас з цієї сторони зайду.
Ну, да, це це
Я так хоча б повидьоргую, щоб легше сітка, вона он
А, воно, наверное, лопнувше там.
стяжками приколота. Тому
Угу. Угу.
так от,
Що использовать, все используешь.
поки що повириваю.
Так, все там.
А тепер треба його познімати.
Да, да, де її дів?
Це, мабуть,
А, вона там лежала. Ну, вона ж лежала там.
не знаю. Хочеться, щоб сітку не порвати.
Ну, все, все, жити з лентою.
Може ж вона пригодиться ще на слідуючий рік.
Да, да. Одна, одна фестиваль.
Не хочу
Все, все, все. Все утилізуємо.
сітку повредити.
Угу. Да, давай, пока.
Це як вона тут лейки. Щоб не порвати. Сітку кусочками дивіться. Отак. Бачите? І так потрошку розберемо. І потрошечку розберемо. Є такі пліти, що неможливо їх розібрати. Хоча б так зняти зверху. Ось тут навіть порвалася і сітка. Це як огірки висіли, мабуть, <laughs> здорові. Ага. Треба брати ножниці і розрізати, бо не виходить. Плеті такі, що не розірвеш. Я думала, вони сухі, швидко розриваються, а вони не так то було. Угу. Оце попалося. Ладно, ми тебе так розірвемо. Бачите, запліталися. Оце я чого не люблю. Оці огірки, <laughs> і оце плетуще, що потім розбирати довго. <laughs> Отак. Отак, отак. Знімати зверху, і буде потім легше. Хочеться сохранити сіточку. На слідуючий рік ще щось прив'язати. Отак. Опа. Оце я тут поганяю. Фу, білокрилку. Це точно поганяю. В рот лізе. Вчора збирала льовки. А як я могла ці пропустити? Ось. Пішли. Ммм, які. Чи це вони за сьогоднішній день покрасніли? Вчора не бачила, а сьогодні побачила. Клубничка, вона зараз така смачна, така смачна. Де я должна держать? Тут. Да, я думала, туди мені десь.
Кажи.
Висняла, де, де запороли плітку.
Да, да. Засняла, розказала.
Я все не понял, поки Сашка не сказав, питання так сейчас. Надо натянуть хорошо.
Я натягну. Я просто думаю, де? Отак, отак, отак.
Лучше бы це дальше було, щоб видно ці штучки.
Угу, все. Нормально? Там мені що? Нормально?
Ну, да, если так больше тяжело більше.
Ні, я можу ще, вона не порветься.
Ну,
А? <laughs> Я натягнула сильно. Чи й ногою придержу?
держи, держи, я веселю.
А? Держу. Знову рівняємо эту. Що я виноградик поп'ю. Потім пиляться. А смачний? Ой. Хочеш виноград? Красотуля моя. Довго держати ще?
Поки я до тебе не прийду.
А, давай, малюй, хорошо. Я держу ногою. <laughs> Ой, хороша яка робота. Заодно. Вітя намічає. Ось вірьовочка. І він намічає, скільки йому треба плитку, де буде лежати. У вірьовочки. Як смачно. Ну, на ніч не можна їсти, скільки винограду. Jack, дітки гуляють і вже почав гавкати. Страшно. Як його перевоспитати, не знаю. А рука так і тягнеться сама до винограду. Фух, наче вітер стих, був вітерець. А зараз тихо-тихо, як перед дощем. Ну, це пройдуть дощі і похолодає. Так що.
Там по бордюрі якраз, ну, знімеш? Це по лінії це плитка.
А?
По лінії це плитка йде.
Я поняла, да.
Кривушка така надо тут. Ой, чого криво?
Це ти кривий намалював.
Все.
Все? Пускай. Ну вот.
Ну так і положу, як нарисував.
<laughs> Бачили недоліки. Віктор побачив недоліки. <laughs> І зараз будемо витягати оцю плиточку назад. О, піддів. Оба. Єс. Витягнув. Акуратненько, там же ж пісок з цемента. Він ще, мабуть, не засох нормально, да? Чи ти замочив туди так? І цю треба хіба знімати?
Красно ж сюди положено.
Ну от же вона з... красна де.
Де ось.
А з той сторони красна, на, на нозі.
І навіки ті хай лежать.
Ти не поняв? Воно ж ти не...
А ти дощів багато. Ой, ну, це должно бути. Що ти?
Загубив, да? Коли гудить оцей компресор, вообще вуха закладує, нічого не чути. Ну, ось дві плитки зняв, зараз поміняє. Зараз поміняє. Ну, сказав, що ці дві не буде знімати. Я йому кажу, що треба зняти, бо портять же ж весь вид. А він каже, не буду знімати. Хай тут з краю не видно, тут вирівняю узор і все. Ну, спорити з ним безполезно. Раз він так рішив, то так і буде. Це ти лишнє знімаєш, так? Ну, це так. Кладемо, розбираємо, кладемо, розбираємо. І граємося. Як в дитинстві.
Цей участок весь такий був.
<laughs> Як в дитинстві. Построїли хатку, розвалили. Замки на піску. А небо дійсно таке міняється.
У нас плітки нема.
Що нема?
Все, консервуємо до весни тепер, все.
Ну да, якщо дощі підуть, то я не знаю.
Що ложить, чим ложить. Jack уб'ю.
Він так злякався.
Він же жалко і так не радується.
Радується. А. Так, потім Вітя замішує розчин цей. Я ще раз підійду до квіточків. Мені треба їх полити. Бачите, вже як темно. Сонечко заховалося там у нас за дахи. І зразу темно зробилося. Чисте плиточку. Накладує розчин оцей цементний.
Це весь двір потім уберемо, а дві плітки останеться через город. Я ж якщо буде багато, нічого не зроблю.
Так, ти чуть-чуть, чуть-чуть.
Чуть це непонятно.
Бо буде гор-, горб, будемо спотикатися.
Ну ось, ще один день закінчується. Він там маже. Так, тепер туди. Тепер вірно. Не сюди. Зараз кусочком знову закрию. І заб'ємо. <laughs> Ну, тепер би ще поставити його поставити. Ще тут положи сразу чорненький.